Вона сама зібралася, сама сіла і поїхала сама.
От, до речі, да, до речі, ще от таке питання. Багато хто говорить про те, що діти відмовляються там, більше того, навіть не на кладовище вже після, а на самі похорони. І коли мами говорять про те, що ось не хоче дитина, там, зараз про підлітків говоримо, не хоче поїхати навіть на похорони.
Угу.
Тобто це про що говорить, що це така неповага до батька, що це от як це так.
Я не згодна.
І я з тобою теж погоджуся, тому що моя дитина не була на похоронах і по різним причинам, бо це знову ж таки інша країна, і це перше.
Я не згодна.
Друге, я думаю, що вона просто... Хоча якось з часом вона мені сама сказала про те, що а чому мене ніхто не запитав?
Я запитала. Я запитала. Я коли їхала, я їй сказала, куди я їду, чого я їду, бо ми ж теж не були на місці.
У мене інше, да. Тому тут треба ще до цього не тільки мати своє бажання як мами, родичів усіх, що треба.
Угу.
Тут ще треба і запитати у підлітка.
Обов'язково.